Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Чадо, прощаються тобі гріхи. Вкотре ми чуємо із вами ось ці слова, які промовляє Ісус Христос до людини. І навіть не задумуємося над ним, чому Господь каже їх. Не думаємо, чому саме Господь каже їх до хворих, розслаблених, до тих, хто має якусь неміч. Але коли подивимося у духовний зміст цих слів, то бачимо, як Христос прямо вказує на причину людської немочі. Чадо, прощаються тобі гріхи твої. Ти прийшов до мене із певною неміччю, для того, щоб тебе вилікувати, для того, щоб ти став здоровий, для того, щоб я потім сказав тобі: встань і ходи. Перш за все, я маю убити у тобі, забрати від тебе причину твоєї немочі. Сьогодні приносять четверо друзів свого приятеля до Ісуса Христа. Ісус Христос, описано у Святому Євангелії, бачачи віру тих друзів, змилосердився над розслабленим і промовляє до нього ось ці слова. Завдяки друзям, завдяки тим, хто любив ось цього розслабленого. Ісус Христос завдяки їм пробачає йому гріхи. А потім каже до цього розслабленого: встань, візьми постіль твою і йди. Великий духовний зміст є у цих словах. Великий духовний зміст є у цьому сьогоднішньому читанні.
Бо коли ми подивимося не тільки на цих людей, про яких сьогодні описано у Святому Євангелії, а коли подивимося на себе, на народ і на ціле людство, то бачимо, як гріх стає причиною усіляких страждань. Гріх стає причиною різних хвороб, мук і тому подібне. А чому гріх стає причиною? І чому людина так піддається тому гріху? Тому що гріх на перший погляд є дуже привабливий. І кожен із нас може сказати, що людина, поки не вступить у гріх, поки не вчинить його, то бачить такими привабливими фарбами, таким красивим, що та спокуса від гріха повністю заполонює нашу душу і наше серце. Навіть наша прамати Єва, якби довго не дивилася на той плід, у народі дуже люблять казати яблуко, але в Святому Письмі не вказано, що то яблуко. Вказано, що то плід дерева пізнання добра і зла. І довго дивилася на нього. І той плід для неї був спокусливий. Вона дивилася і бачила, який він гарний. Думала, напевно, який він смачний, солодкий. Але доки думала, рівно до того часу, поки його не з'їла. І той солодкий, смачний, привабливий плід зробився найбільшою отрутою. Не тільки для неї, але вже і для цілого людства. Дуже часто так є у нас у житті. Ми дивимося на гріх, дивимося на ті спокуси, як на щось таке надзвичайне. І інколи думаємо, та що буде, якщо я це зроблю? А коли вже вступаємо у гріх, то яд того гріха, яд від тої спокуси починає роз'їдати наше серце і нашу душу. У далекій Індії Розказано, що є такий вид змії, яка у рік пару раз міняє колір своєї шкіри. І кажуть люди, що та змія дуже відрізняється від інших змій, бо своїм виглядом немов би манить. Каже, візьми мене у руку, я дуже гарна, дуже приваблива. І люди дійсно кажуть, особливо коли є якісь туристи, і ті люди, які бояться зміїв і кажуть, що ні за що би навіть не доторкнулися до них. Але коли бачать ось ту змію і її прекрасний вид, який на сонці міняється кольорами і так далі, дуже часто впадають у спокусу і хочуть доторкнутися, хочуть узяти у руку ту змію. Але сказано, що та змія має надзвичайно небезпечний яд, після якого, коли вона вкусить людину, на неї чекає, на людину, неминуча смерть. Так само і це ми маємо з гріхом. Гріх має надзвичайно небезпечний яд. Навіть у Святому Письмі дуже часто прирівнюється гріх спокуси до тих змій, які постійно хочуть ужалити людину. І гріх має ось той яд, який вбиває людську душу. Одного разу монах, подорожуючи по пустелі, на дорозі зустрів ангела у вигляді юнака. І розказує той монах, що наскільки був красивий той юнак, такої краси ніколи не бачив на землі ні в одної людини. І аж задивився. А ангелу це не сподобалося. Ангел побачив, що цей монах задивився на нього і забув про Бога. І зробив так, що у ту мить біля монаха опинилося мертве тіло, труп, але який уже дуже довго лежав на землі, який вже навіть почав розкладатися, і якого вже тварини навіть їли, що дуже поганий був на вигляд той труп.
Труп незвичайної людини, яка помирає. І коли монах побачив ось того трупа, те мертве тіло, то довго навіть не зміг дивитися. Він відвернув свій погляд, хотів утекти, бо мав той труп надзвичайно поганий запах. І тоді ангел зупиняє його, каже: чому ти тікаєш? Дивися на цей труп, ти на мене задивився, дивися на цей труп. А монах каже: я не можу дивитися. Я не можу, бо воно дуже неприємне у моїх очах і має надзвичайно поганий запах. А ангел каже: якби ти знав, якби ти знала, дорога людина, який вигляд має людська душа, коли ужалена гріхом, і якби Бог відкрив тобі духовний зір, то ти би просив, щоб радше дивитися на той труп, як бачити людську душу. Так є у нашому житті. Ми дуже часто захоплюємося якимись земними речами, дуже часто захоплюємося різними обставинами, які є у нашому житті, даємо їм якесь пояснення, хочемо, щоб усе було красиво, гарно, любимо ту красу. Але, дбаючи про ту красу тілесну, ми забуваємо набагато важливіше. Забуваємо подбати про красу нашої душі. І коли ми робимо гріхи, то наша душа стає як ось цей мертвий труп, ужалена, побита і та, яка має неприємний запах. І навіть якщо робимо добрі справи, все рівно ось той мертвий труп нікуди не тікає із нашої душі через наші гріхи. Але Господь, утішаючи кожного із нас, говорить зі сторінок Святого Писання: не хочу я смерті грішників, а хочу, щоб вони покаялися і мали життя вічне. Бачите, Господь навіть попри ось цей надзвичайно поганий стан нашої душі, не бажає нам смерті. Хоче, щоб ми покаялися. Хоче, щоб ми воскресили свою душу.
Щоб ми душу свою прикрасили щирим покаянням, покаяння закріпили добрими справами, справами любові, милосердя і милості. Свята Церква навчає людей і дуже часто говорить, ми маємо завжди бачити перед собою три пам'ятники. Перший пам'ятник – це є пекло. Другий пам'ятник – це є спомин Адамового гріха. І третій пам'ятник – це Голгофа. Якщо людина буде пам'ятати ці пам'ятники, то їй набагато легше буде боротися з різними спокусами у цьому житті. Бо перший пам'ятник пекла нагадує падіння ангелів, які загордилися, згрішили, а рівно і захотіли бути схожими на Бога. Бо людина навіть людина, коли грішить, то вона навіть несвідомо бажає бути схожою на Бога. Чому? Тому що грішачи ми думаємо, а що мені буде? А що я не можу це зробити? Я можу це зробити і нічого мені за це не буде. А відповідно, я можу бути такий самий чи така сама, як Бог, бо дозволяю собі грішити. Другий той пам'ятник, спомин Адамового гріха, має нагадувати нам, що Адам, коли згрішив, то втратив найцінніше – рай. І ми, коли грішимо, то втрачаємо найцінніше – рай, Царство Боже. Коли ми піддаємося спокусам, то втрачаємо найцінніше, що є для кожної людини – вічність із Богом. Третій пам'ятник – це є Голгофа. Коли дивимося на Голгофу і бачимо там розіп'ятого Спасителя, і усвідомлюємо, якою ціною Ісус Христос на Голгофі, на хресті дарує людині спасіння, а водночас відкриває для людини Царство Боже, то, дивлячись на Його муки, дивлячись на те, що Він перетерпів ради кожного із нас, маємо немов би ставити це як страх для нас, щоб згрішити. І ось коли будемо жити за цими такими трьома правилами, пам'яттями про оті події, набагато легше буде нам не грішити. І сьогодні, так як Христос промовляє до розслабленого: чадо, відпускаються тобі гріхи твої, прийдімо і ми, принесімо Богу нашу розслаблену душу і попросімо у Господа: Господи, зціли нас, дай нам душевне здоров'я, щоби могли і ми увійти у Твоє Царство. А Христос, дивлячись на віру нашу, так як подивився на віру тих приятелів того розслабленого, скаже до кожного із нас: чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Встань і ходи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!